Вітаю, шановне панство! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Ми з вами на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні ми знову поговоримо про приманки. Але про такі приманки, що інколи їх вважають панацеєю всієї риболовлі. Ну, я не дуже на це, як би то поводусь, то я вважаю, що таких приманок не існує, є такий собі комплекс розуміння, але іноді ці приманки дійсно рулять. Сьогодні ми поговоримо про віби і про їх дуже близьких родичів, про віби, які тарахтять, тобто про раттлінів. Дивіться, їх дуже багато. От, наприклад, оці красені – це віби, ну, тобто від Baits, то дуже відомий виробник, вони дуже якісні. Наприклад, це віби, ну так я скажу, середньої цінової категорії від Strike Pro. Є те, що купляти, на мій погляд, зовсім не потрібно, але, як казав, кажу і буду казати, вибір приманок, вибір спінінгів, котушок, жилок, шнурів – це ваш бюджет і ваше розуміння, що ви хочете від цього отримати. Так, по вібах. Дивіться, то, мабуть, почну з... Ну, що таке віб? Це, по суті, воблер, який тоне. Він не має, ну, давайте цю відкриємо калібру. Ну, якщо мацати, то гарно. О, дивіться. Він тоне, він дуже непогано летить, тобто при закиді. Має два трійника, але ось тут лопатки для заглиблення його нема. Тобто горизонт проведення його у воді підтримувати значно складніше, ніж за звичайним, наприклад, суспендером. Чому і коли вони рулять? Дійсно, калібра, тобто Z-Baits, і Apia, і Evergreen, і Megabass, ці штуки розробляють не для наших умов, тому і окрас такий специфічний, і все інше, але в наших конкретних умовах. То давайте підемо з прикладом. Приходить дядька і каже: диви, Юріч, тут така ситуація була. А перед цим він купив, якщо Апію, десь, по-моєму, щось там по вагах 20 грамів і невелика 65-та довжина.
Да, щось таке. От дивись, каже, то ми з човна ловили, ловили на силікон, все було непогано, потім все заглохло, бо я от вспомнив, що в мене є цей віб, ставлю і починаю ловити рибу. Ну, давайте цю ситуацію розглянемо. І то все, то віб, то рулить, то все п'яте. Ну, дивіться, судаки поснідали і легли собі на мушлю, а може на пісок, трохи відпочити і переварити свою їжу. Так, так. Проходить який час, незначний, може 5-10 хвилин, процес травлення вже пішов, і тут з'являється штукенція, яка абсолютно схожа на їжу, тобто на малька, за яким тільки що ганявся цей судачела, наприклад. Далі, найголовніше, віб. Дивіться, ось тут треба трохи уваги. Коли мальок бачить хижака, що він робить? По-перше, він починає вібрувати для того, щоб стартанути і якнайдалі відплисти від хижака. В цей момент, тут уважно, коли він тільки починає, його вібрація високочастотна, швидкість практично мінімальна. Далі, наприклад, через 50 см віддалення, він вже набирає швидкість, але змінюється вібрація. Вона не така високочастотна. Далі швидкість ще більше зростає, але вібрація стає, наприклад, як у звичайного воблера. Дивіться, що перед Судакевичем? Їжа, за якою я ганявся там, сама прийшла до мене, побачила мене і хоче здриснути. Що? Зробити порівняння, будь ласка. Ви тільки що попоїли. Гарненько, все було смачне. Ви сідаєте на улюбленого дивана, він починає вам допомагати перетравлювати їжу. Тут заходить ваша жінка і каже: ой, чуєш, люби, я то була в магазі, купила нову, нову колбасу. Понюхай, як вона пахне. Що? Ви скажете, то на що воно мені потрібно? Відповідь майже 100% буде така: відріж мені шматочок, то попробуй. Нащо вам та ковбаса? Ви ж поїли. Процес травлення почався. Це ж така фігня із вібом. Але для вас запах був, тобто з пусковим гачком, чому ви захотіли? Ну, блін, нормальна копчена ковбаса. Ну такий дебіл може відмовитись від неї, щоб спробувати. Нормально, підкреслюю, нормально. Така ж штукенція, панове, відбувається з рибами. Судачела 100% бачить, що це мальок, який заблукав, і мальок починає тікати. Тобто це вібрація йому дуже знайома. І тому в цей конкретний момент віб дійсно рулить.
По тому, як підібрати, ну дивіться, тут все дуже просто, так як, наприклад, і з воблерами на того, як ми полюємо на ночного судака. Якщо кормова база і мальок має довжину, там, наприклад, десь там 60 мм, то такий. Якщо мальок більший, то можна взяти більший. І ще дивіться на те, скільки важить, наскільки далеко вам потрібно кидати цього віба. Так, вони дійсно працюють, бувають моменти. Ще одне, що хочу сказати. Для тих, хто починає з цим працювати, це мої, ну, так як би то казати, напрацювання, можете слухати, можете ні, але таке. Якщо ви ніколи з ними не працювали, вони практично, ну, коротше, зачепити їх за якусь там корягу, за який, чи зловити чепу, то зовсім не проблема. Зніміть гачки і спробуйте зробити проводку. Тобто спробуйте зрозуміти, яка поведінка цього віба в воді. Деякі хлопці ось тут, от тут на передньому трійнику кажуть, що треба одного гачка обрати, щоб не так воно чіплялось. Так, дійсно, чіплятися буде не так, але й поклівони будуть не такі. Тобто там, де ти трохи економиш як би то на вібі, то тебе ці поклівони, які можуть бути, реалізація цих поклівонів не така ефективна. Якщо ви зрозумієте поведінку віба, сміливо ставте його і працюйте. Який віб вибрати, панове? Все теж, як завжди, як по воблерах, як по силікону. Якщо маєте бюджет, беріть гарні. Якщо маєте бюджет і розум, візьміть гарні і візьміть, як би то, пошукові. Не самі паскудні, а ну, такої серединки, для того, щоб, ну, дивіться, гарні віби коштують дорого. Середні десь в районі, то половину їх ціни, так скажемо. То краще, ну не краще, якщо губиш приманку, яка працює, то, ну, таке відчуття гадюче. Тому спробуйте щось більш дешевим там пройтися, якщо місцина вам не знайома зовсім. А потім вже ставити красотуна і облавлювати, і ловити рибу. Ну, дивіться, зараз тут буде відосик, я хочу прокоментувати, тому що, знаєте, то розповідати одне, а коментувати, я, наприклад, ти сам пішов на воду, та я взяв ультралайтовий ратлін, тобто такий же самий віб, тільки малий, там він важить трохи більше за 3 грами, розмір там, ну, десь 30 мм, щось таке. І пішов. Так, в мене була сумка, в якій був силікон, були оберталки, коливалки, коротше, все для ультрика, але взяв і працював тільки вібом. І що я для себе винайшов за цю годину, яку я пробув на воді? По-перше, я коли пішов, я побачив, що там біля самого берега, ну практично там на глибині 10-20 см, дуже багато малого бичка. І коли я підходив до нього, він тікав від мене і робив таку невеличку хмаринку з піску та того донного пилу. Ну, при старті. Ось, я пішов далі. І, по-перше, я зрозумів, що судачело, коли я спіймав першого судачка, ну, ось такого трохи більшого за цей ратлін, я зрозумів поведінку. Тобто я для себе зрозумів, як веде себе хижак. Що відбувається? Судачело підходить до бичка, а він його полюбляє їсти. Той тікає від нього, робить цю ж хмаринку з пилу, ну, доганяє, не доганяє, це вже історія трохи замовчує. Але я почав працювати з ратліном так само. Варіант того, що я його мог, ну, тобто десь поховати практично 50 на 50. Так, там пісок, але під піском є і старі оснастки, і жилка, і шнури, і всяка гидота. Тому робив це максимально акуратно. Тобто я почав отак от, якщо вам показувати, отак от носом періодично тикати в пісок. Я заробив поклівону, заробив рибу. Далі, праворуч, буквально 5-7 метрів від мене, я побачив, як окунь формує котел. Ну, ви знаєте це, що тут розповідати не можна. Що при цьому котлі? Якщо ти побачив цей котел, кинув десь на пів метри далі, ніж коло цього котла, я почав проводку в верхніх, підкреслю, верхніх прошарках води, то ти обов'язково заробиш поклівон. Так воно і було. Тобто Окунєвич мого віба прийняв за малька і дуже непогано атакував.
Тобто така штукенця. Ну, що ще вам сказати, шановне пане? Я ще раз повторюсь, це не панацея. Але, наприклад, мати з собою, ну, десь 2-3, на ваш погляд, підкреслюю, на ваш погляд, гарних віба, ну, це зовсім, ну, по-перше, це не буде якесь обтяжування вашого бакану. Ну, повірте, вони не такі важкі. А по-друге, якщо у вас в бакані, в ваших коробках, при ваших виїздах на риболовлю там з'явиться, ну, телспінер, що в цьому поганого? Тоже штучки три різних окрасів від окрасу звичайного малька до якогось там тайгра якогось, бля, маттайгера чи фаєр-тайгера, ну, коротше, такого. Це буде норм. Якщо ви виходите на вечірню ловлю судака, і у вас з собою там є півгодинки, боже, там хвилин 40 покидати силікон, що погано, то що у вас буде пачка силікона. Найголовніше – це розуміння того, що ви робите. Якщо ви будете розуміти, якщо вам дадуть достатньо зрозумілу консультацію з цього моменту, то ви будете купляти те, що вам потрібно, а не те, що вам пропонують. Коли ви будете рахувати свій бюджет, ви будете чітко розуміти, то, що краще купити одне класнюче, ніж багато цього. І ще один момент, ну, дійсно, ви ж не будете купляти спінінг під віби. Ви будете купляти віби під спінінг, під тест спінінга. Тому якщо, наприклад, там тест спінінга десь 20 грамів, ну я так, наприклад, кажу, то віб має бути десь по тесту по вагах десь 16, 17, 18 грамів. Тому що на більшій глибині він все ж таки дає супротив. Тобто пробуйте, шановні, пробуйте. Використовуйте цю приманку. Працює? Дійсно працює. Час, коли вона працює, ну, деякі, ні, не всі, не всі. То деякі секрети самі розумієте. Ви повинні дойти до них самі. Тобто, ну, це така риболовна тема. Бо іноді, коли так робиш підказку людини, вона не розуміє чого, ну, типу починає працювати і така херня каже: Юрій, ти мені сказав, а воно якось не так, воно щось не те. А я говорю, з якої швидкості ти тягнув? Ну, ось такої, покажи мені отакої, ну і що? І кого ти там хотів з такою швидкістю знайти? Торпеду? Чи що? Ну, коротше таке. Дивіться на природу, дивіться на поведінку риби. Це найголовніше. І тоді дивіться, як вона харчується. І тоді робіть вибір. І те, що ви іноді вірите в приманку, це добре. Але завжди розумійте, це не панацея.
Ну що, панове, до нових зустрічей, до нових рибалок, до нових тестів. Будь ласка, заходьте на сайт і дуже дякую тим багатьом підписникам, які купили силікон і які, найголовніше, дали дуже позитивні відгуки, як працює наш силікон. Дякую, панове. Ну що, до нових зустрічей, до нових вібів, до нових телспінерів. То ще ми до цикад не дійшли. То й до того, і до тої ж залізяки дійдемо. Коротше, до нових зустрічей. Все, пока-пока. Підписон, лайкосі, донат. Хлопці, донат. До речі, я про донати, ну, знаєте так, є можливість задонатити, задонатьте. Нема можливості задонатити, просто від щирого серця, від відкритого українського серця скажіть, хлопці, хай вам там щастить, хай вас береже Боже. Все, до нових зустрічей. Все, пока-пока, панство, пока.